This ghost town in the German city of Heidelberg used to be a bustling U.S.
Це містечко-привід у німецькому Гейдельберзі раніше було жвавою військовою базою США, де проживало майже 5 тисяч людей.
Army base housing nearly 5,000 people.
Утім, вона зачинена вже понад 10 років. Як і більшість інших старих військових баз у Німеччині, вона зазвичай продовжувала б гнити або була б знесена.
But it's been closed for more than a decade. Like many old bases around Germany, it would usually continue to rot or be torn down.
Натомість це містечко готове до трансформації, і це є частиною масштабного міського експерименту.
Instead, this mini city is up for a makeover and is part of a massive urban experiment.
Більшість із цих трьох сотень будівель планують капітально відремонтувати, а ті, що не вписуються в план, не просто знесуть, їх розберуть, а матеріали перероблять або використають повторно.
While many of the nearly 300 buildings here are set to be refurbished, those that don't fit into the plans aren't just going to be demolished. They'll be picked apart and their materials will either be recycled or reused.
Ця технологія називається міський видобуток. Будівельна тенденція, яка набирає обертів у всьому світі.
This technique is called urban mining, a construction trend that's picking up steam around the world.
То як саме це працює? І чи справді це можна вважати екологічною альтернативою будівництву?
So, how exactly does it work, and can it count as
Патрік Генрі Віледж збудований у 1950-х роках для розміщення армії США в Західній Німеччині за часів Холодної війни. Воно стало американським острівцем на околиці Гейдельберга. Як і багато інших американських баз США, це було по суті власне маленьке містечко із житлом для тисячі солдатів та їхніх сімей, школами, церквою, розважальними закладами. Там навіть були американські мережі швидкого харчування, яких не можна було знайти в Німеччині.
It even had American fast food chains you couldn't find in the rest of Germany.
Але після переміщення американських військ у сусідній Вісбаден у 2012 році Патрік Генрі Віледж стало містечком-привидом, у якому залишилися тисячі одиниць американської побутової техніки. Відтоді ця територія використовувалася лише частково для тимчасового розміщення біженців. Нині влада виношує грандіозні плани перебудувати це містечко в новий блискучий мікрорайон із житлом для тисячі людей, офісами та зеленими зонами. Як правило, це означало б повне знесення цих старих будинків і зведення нових. Але старі будівлі є проблемою лише тоді, коли ми сприймаємо їх як проблему.
Wir machen hier ein Urban Mining Konzept im Sinne der Circular City, also der kreislaufgerechten Stadt, wo wir das, was Menschenhand hier hinterlassen hat, eigentlich wie eine Mine im Bergbau begreifen wollen.
У нас є концепція міського видобутку, заснована на ідеї циклічного міста, де ми ставимося до всього, що залишилося тут, як до шахти. Юрген Оджук є заступником мера Гейдельберга та очолює відділ містобудування.
Das sind Bodenschätze, die uns hier eigentlich gegeben sind.
Тут дійсно є багато ресурсів, і ми хочемо використати ці матеріали для будівництва нового району.
Und diese Schätze wollen wir auch wertschätzen und wollen mit diesen Materialien diesen neuen Stadtteil bauen.
Приблизно третину будівель залишать та модернізують, решту знесуть, щоб звільнити місце для мікрорайону з багатофункціональними будинками, не лише житловими. Але особливість цього проєкту полягає в тому, що замість того, щоб викидати зруйновані будівлі на сміттєзвалище, мета – перепродати, повторно використати або переробити буквально все, що тут можна побачити.
While windows like these could typically be reused, the changing energy standards since these were put in means that they can't be.
Хоча такі вікна, як правило, можна використовувати повторно, зміна стандартів енергоефективності за останні роки означає, що тепер це неможливо.
They can, though, be recycled, a tricky process, but it's possible.
Проте ці вікна можна переробити. Бетон зазвичай також можна використовувати повторно або переробляти.
Concrete can either be reused or recycled as well.
А ще нам потрібно знайти домівку для усіх цих великих старих американських холодильників.
Then you've got to find a home for all these big old American fridges in Germany.
Хоча усе це буде важко продати, та це демонструє новий підхід до старих будівель і товарів.
Jeder Quadratmeter, den man gar nicht baut, ist erstmal der beste Quadratmeter.
Кожен квадратний метр, на якому можна обійтися без будівництва, це найкращий варіант.
Alles, was man nachnutzen kann, soll man nachnutzen.
Удосконалення методів будівництва є екологічно необхідним. На будівництво припадає 13% світових викидів вуглекислого газу. І справа не лише у будівництві нових будівель. Коли старі будівлі зносять, вони зазвичай потрапляють на звалище. Загалом будівництво та знесення будівель становлять приблизно третину усіх відходів у Європі. Такі проєкти, як цей у Гейдельберзі, можуть зробити свій внесок, щоб змінити це. Але все почалося насправді не тут, а в офісі у Штутгарті.
I think first step is actually to get an idea of what you have.
Насправді перший крок – це отримання уявлення про те, що у вас є. Матіас Гейнріх працює в екологічній консалтинговій компанії EPA, щоб створити базу даних про будівельний фонд усього міста, починаючи з Патрік Генрі Віледжа. Тож вам потрібно точно знати, скільки у вас є матеріалів, які їхні властивості, чи є, наприклад, небезпечні речовини.
So you need to know exactly how much material you have, what is the properties of the material, are there hazardous substances, for instance.
Компанія Гейнріха може оцінити будівельні матеріали на основі віку будівлі та місця розташування, а база даних компанії допомагає таким містам, як Гейдельберг, отримати уявлення про багаторазові та перероблені матеріали під час планування нових проєктів. Далі влада міста має підтвердити попередні оцінки. Для цього потрібно просвердлити діри в підлозі, стінах і стелі та скласти контрольний список усього, що залишилося від колишньої бази.
Here it shows you that over 52% of the building is actually concrete and around 5% is metal.
Тут показано, що понад 52% будівлі складається з бетону і близько 5% з металу.
And this is like a first overview of the inventory.
Це перша оцінка. Ця інформація відстежується по всьому мікрорайону з аналізом усіх 500 тисяч тонн будматеріалів.
Look, I know this seems a bit dry, but without any of this documentation and all of these databases, every actual mining of urban mining is remotely possible.
Я знаю, що це суха інформація, але без усієї цієї документації та баз даних жоден із міських видобутків неможливий.
Urban mining is the systematic management of everything that's man-made.
Міський видобуток – це системне управління усім, що створено людиною.
So before everything is coming to waste.
Отже, щоб будівельні матеріали не стали відходами, ми можемо знову використовувати їх як ресурс.
So how do we manage materials so they don't become waste, but we can use them again as a resource?
Хоча міський видобуток, який іноді називають циклічним будівництвом, є новим терміном і почав використовуватися в останні 5-10 років, це не новий принцип.
Up until the Industrial Revolution, actually, urban mining was very common.
Насправді, до промислової революції міський видобуток був дуже поширеним. Шоутен представляє нідерландську консалтингову компанію зі сталого розвитку «Метаболік».
During
Під час промислової революції з великою кількістю виробничих процесів виробництво стало дешевим, масове споживання стало більш поширеним, і ми начебто відмовилися від повторного використання того, що вже маємо.
The Industrial Revolution, and I think that's what we see with a lot of production processes. Production became cheaper, mass consumption became more common, and we kind of let go of reusing what we already have.
Зусилля Metabolic у сфері міського видобутку включають партнерство з містами, архітекторами та будівельними компаніями.
I think a very interesting case that we've worked on is the building of the Dutch National Bank.
Дуже цікавий випадок, над яким ми працювали, це будівля Нідерландського національного банку. 14-поверховий хмарочос був повністю розібраний. Metabolic разом із забудовником проєктують нову будівлю із вторинних матеріалів. Вони також побудували офісний парк зі старих плавучих будинків. Подібні проєкти міського видобутку з'явилися вже від Швейцарії до Бельгії. Також у США дедалі частіше створюють бази даних старих будматеріалів і приймають закони, які вимагають деконструкції будівель, а не знесення. Однак міський видобуток не є універсальним рішенням.
The way we try to solve the problem is not the same in different regions, in different countries.
Те, як ми підходимо до проблеми, і те, як ми намагаємося вирішити проблему, не є однаковим у різних регіонах і в різних країнах.
Уша Аєр-Раніга досліджує антропогенне середовище та є однією із керівників програми ООН зі стійких будівель. У південній півкулі, наприклад, не так багато старих будинків, офісів і магазинів, як у північній, але в певному сенсі міський видобуток тут теж досить вагомий.
When you think of informal settlements, for instance, they are very circular in that the materials that have been used in these informal settlements have had several lives before they end up in these informal areas.
Неофіційні поселення, наприклад, доволі циркулярні, оскільки матеріали, які там використовувалися, прожили кілька життів, перш ніж вони опинилися в цих неофіційних зонах.
У Гейдельберзі цей процес є більш бюрократичним. Ретельне документування кожної плитки в цілому поселенні за кольором може здатися трохи божевільним, але ніколи не знаєш, коли це може допомогти.
Painstakingly documenting every tile in an entire mini city by color may seem a little bit crazy, but you never know when it might help.
І це навіть не найскладніше.
And that's not even the hard part.
Справжні веселощі лише починаються.
It's now that the real fun begins.
Речі, які можна використовувати повторно, потрібно буде продати.
Wir haben ja auch hier 2000 Küchen und Einbauschränke.
У нас є 2000 повних кухонь. Я не знаю, скільки вбудованих шаф.
Ich weiß nicht, wie viele wir haben, Steckdosen und Toilettenschüsseln und Waschbecken und Armaturen.
У нас є і розетки, і унітази, і раковини, і крани.
Also Armaturen kann man vielleicht weiterverwenden, wenn man einen Markt dafür findet.
Наприклад, ви можете повторно використовувати змішувачі, якщо знайдете, де їх продати.
Inzwischen hat sich in Deutschland doch ein Gebrauchtmarkt entwickelt, der immer lebendiger, immer vitaler wird.
Тут у Німеччині почав розвиватися потужний ринок секонд-хенду, чому ми дуже раді.
Das freut uns sehr.
Самі будівлі доведеться розібрати, а потім придумати, що робити з будматеріалами. Візьмімо 90 тисяч тонн цегли в Патрік Генрі Віледжі.
Take the 90,000 tons of brick at Patrick Henry Village. Most of that will be able to be reused to some degree, but for the 230,000 tons of concrete, it's a different story.
Більшу частину з цього можна повторно використати в тій чи іншій формі, але для 230 тисяч тонн бетону це інша історія.
Wir werden den Beton natürlich verarbeiten müssen, der wird gemahlen werden, er wird vielleicht zum Teil als gebrochenes Material neuen Beton zugefügt, wird zum Teil als Unterbau von Straßen verwendet.
Обов'язково доведеться переробити бетон, його розіб'ють і частково об'єднають з новим бетоном, частину використають як основу для вулиць. Це лише окремі з різних способів повторного використання, які ми розробили, і нам доведеться зробити це для кожного окремого матеріалу.
Also das sind sozusagen die verschiedenen Verwertungswege, die wir entwickelt haben, und zwar für jede Art von Materialien, und das sind viele.
Even if we start cataloging and mining our buildings on a grand scale, we'll never be able to entirely eliminate the use of new building materials.
Навіть якщо ми зможемо розпочати каталогізацію та переробку наших будівель у великих масштабах, ми не зможемо повністю відмовитися від використання нових будматеріалів. Справа не лише в тому, як ми демонтуємо те, що вже є, це також переосмислення того, як ми будуємо.
So usually in a building, you design a building and then you find materials that fit.
Зазвичай у будівництві ви проєктуєте будівлю, а потім знаходите матеріали, які підходять для цього.
If you have to design with a set of materials, then you really have to shift your way of thinking and really have also a different position as an architect in this whole process and be more of a assembler of materials instead of a designer of a building.
Але якщо вам потрібно проєктувати з певним уже існуючим набором матеріалів, то вам справді потрібно змінити свій спосіб мислення. Архітектор у цьому процесі має стати більш збирачем матеріалів, ніж дизайнером будівлі. Нам потрібно буде використовувати різні матеріали, якщо ми хочемо полегшити майбутній міський видобуток. Пам'ятаючи про це, компанія EPA будує з матеріалів, які можна легко повторно використати. Представники компанії також розробили паспорт циркулярності для нових будівель, який каталогізує матеріали для їхнього подальшого використання. Відстеження цих даних незабаром може стати обов'язковим у Німеччині. Незважаючи на різні контексти, уроки з цих проєктів можуть бути корисними в усьому світі.
If we are going to be building, say, office buildings in the global south, can we design these buildings so that these buildings could be deconstructed easily in 20, 30 years or 40 years?
Якщо ми збираємося будувати, скажімо, офісні будівлі на глобальному півдні, чи можемо ми спроєктувати ці будівлі так, щоб їх можна було легко демонтувати за 20, 30 або 40 років?
Але для того, щоб це сталося, доведеться скоротити бюрократичну тяганину, про яку добре знають планувальники Гейдельберга.
Wir müssen wirklich intensiv aufpassen, dass das Material, was wir hier haben, niemals rechtlich Abfall wird.
Ми повинні бути надзвичайно обережними, щоб жоден із матеріалів, які ми збираємо тут, технічно не вважався відходами.
Weil sobald es Abfall ist, haben wir ein Riesenthema, es müssen nur noch ganz bestimmte Betriebe diese Materialien dann sozusagen entsorgen.
Це великий виклик, і лише окремі компанії уповноважені займатися цим. І оскільки окремі проєкти з міського видобутку починають з'являтися всюди, урядам доведеться допомагати координувати цю складну логістику. Їм також доведеться втрутитися, щоб допомогти подолати те, що може стати найбільшою проблемою – вартість.
So when you look at virgin materials, they emit a lot of CO2 and they're very harmful for the environment, but they're often a lot cheaper than secondary materials because labor is quite expensive in the current system.
Первинні матеріали спричиняють багато викидів вуглекислого газу, і вони дуже шкідливі для навколишнього середовища, але вони часто набагато дешевші за вторинні матеріали, оскільки в нашій поточній системі робоча сила досить дорога. Стимулювання міського видобутку та його здешевлення допомагає заохочувати зміни, але на все це потрібен час. Такі проекти, як реконструкція Патрік Генрі Віледжа, є лише початком, але вони показують, скільки всього потрібно змінити, щоб наблизитися до цієї мети.
Also wir müssen wirklich schauen, dass wir ganz viele Menschen von dieser Vorgehensweise begeistern können, damit möglichst viele Baustoffe nicht mehr irgendwo auf die Deponien gebracht werden, sondern eben dieses Kreislaufarbeiten, dieses Kreislaufdenken, dass das auch in der Bauwirtschaft auch ankommt.
Нам справді потрібно зацікавити людей цим підходом, щоб будівельні матеріали перестали викидати на сміттєзвалища, а натомість ми застосували циклічний підхід у будівельній галузі.